Будемо говорити про наміри українського уряду. А він, як зазначається, має намір скоротити низку міністерств у рамках реформи державної служби в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. За його словами, лише з початку року у рамках реформи вдалося скоротити вже двадцять тисяч вакансій. У планах зменшення міністерств на третину. Більше будемо говорити про це далі з нашим гостем. До розмови доєднується Віктор Мазярчук, керівник Центру досліджень фіскальної політики. Пане Вікторе, вітаємо вас в нашому ефірі.
Моє шанування вам.
Дякуємо, пане Вікторе, за те, що знайшли час доєднатись до цієї розмови. Ось ми говоримо про те, що двадцять тисяч вакансій.
Чую.
Пане Вікторе, чи ви з нами?
Я вас не чую.
Зараз спробуємо налагодити зв'язок із паном Віктором. Як зазначали, будемо говорити про скорочення ймовірних міністерств.
Так, я повернуся до цитати прем'єр-міністра нашої країни. Міністерства повинні мати невелику кількість дуже якісних і висококваліфікованих спеціалістів, які формуватимуть відповідну державну політику. Центр уряду має надавати відповідні юридичні кроки, підтримку в кадровій та бухгалтерській сфері, але також центр уряду має якісно і швидко готувати ті документи, які потрібно для того, або аби інші міністерства в частині документації працювали. Віктор Мазярчук. Пробуємо ще раз поспілкуватися з паном Віктором. Чи чуєте нас? Наші вітання.
Моє шанування, колеги, перепрошую за технічні проблеми.
Все гаразд. Пане Вікторе, про двадцять тисяч вакансій, які вже вдалося скоротити у нашій країні, але зараз говоримо не про вакансії. Так? Вакансії, наскільки ми розуміємо, це те, де люди не працювали. Тобто були пропозиції, пропозиції, які не використали. А ось якщо говорити конкретно про майбутню оптимізацію, скорочення, реформу е, міністерств, коли можна чекати вже конкретних кроків?
Так, колеги, давайте, ну, перш за все, по цифрах. Тому що цифра двадцять тисяч – це означає, що майже кожен шостий працівник, який працює на держслужбу, скорочений. Мені видається, що цифра не є адекватною, і людина, яка готувала цю цифру е- і дала прем'єр-міністру, мабуть, мала щось на увазі інше. Чому я так вважаю? Тому що офіційно дані, які знаходяться і на сайті уряду, і на сайті Міністерства фінансів, зафіксовано, що за дві тисячі двадцять третій рік, за цілий рік, було зменшення не більше, ніж на сім тисяч позицій.
Про що, скоріш за все, мав на увазі прем'єр-міністр, коли він про це говорив? У нас на державній службі більше ніж тридцять чотири тисячі вакантних посад. Це ті, які передбачені планом, і фактична кількість. Тому навіть якщо прем'єр говорив про скорочення вакантних посад, а воно так оперативно не працює, тому що рішення має приймати Кабінет міністрів про кількість працівників в тому чи іншому відомстві. Тому я би все-таки більше довіряв даним, які публікує Міністерство фінансів щодо кількості державних службовців, які в тому числі отримують заробітну плату з державного бюджету. Це перше по цифрах, і це важливо. Друге, щодо можливої скороч-, можливого скорочення міністерств. А зараз в Україні працює дев'ятнадцять міністерств. По даних, які озвучувались, має бути п'ятнадцять-шістнадцять, тобто скорочення там три-чотири міністерства. Чи відомо які? Публічно ні. Не публічно, мабуть. Але це дуже нехороша ситуація, коли прем'єр заявляє про якесь майбутнє скорочення, а яке незрозуміло. Чому? Тому що зараз в незрозумілій ситуації знаходяться всі працівники, які працюють в міністерствах. І вони думають, чи буде нас скорочуватися, чи не будуть. Перше, чи випадково не появиться ситуація, коли, як в дев'ятнадцятому році, спочатку скоротили кількість, пам'ятаєте, було об'єднання Мінекономіки, МінАПК, Міненергетики, Мінприроди. Через два роки що ми маємо? Спочатку об'єднали, а потім роз'єднали. Так це політика е, коректна? Е, не має йтися точно про скорочення міністерств. Якщо е, прем'єр і уряд хоче говорити про оптимізацію державного апарата, то потрібно починати говорити з функцій. А які функції має виконувати то чи інше міністерство, яких має бути функцій позбавлений уряд, якщо він хоче все завести, оптимізувати бухгалтерію, можливо. Чи це буде великий ефект? Можливо. Великий? Не думаю. Чи правильно? Ну, є люди, які а, краще розуміються на цій сфері, ніж я. Я можу говорити про гроші, про вартість цих рішень.
Пане Вікторе, ось зараз про гроші, про вартість цих рішень і надходження з цих рішень назад до бюджету ми поговоримо. А ось ще важливу тезу ви сказали, що немає конкретного відкритого прозорого механізму, який саме міністерства можуть оптимізувати. І ось, зокрема, напередодні у нашому ефірі була Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністрка нашої країни, також міністрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І ми також її запитували про можливе скорочення власне цього міністерства. Що вона відповіла? Давайте послухаємо.
І дійсно ми маємо зважити кількість людей, які працюють в міністерстві, навантаження на бюджет, так, яке несе таке міністерство, і коефіцієнт корисної дії. Тобто, що ми робимо з такою кількістю людей і чи дійсно, як то кажуть, заробляємо на хліб чесною працею. Отже, моє міністерство, воно маленьке, найменше з міністерств. У нас працює заледве сто двадцять п'ять осіб, ми маємо великі завдання. Якщо ми кажемо про видатки, так, тиск на бюджет, то він найменший. Цей тиск, і я думаю, що тут взагалі не стоїть питання про скорочення. Ми маємо оптимізовуватись, ми маємо думати, як укрупнити, так, і стати більш координованими. Але ще раз повторюсь і підтверджу, жодних розмов чи на рівні президента, чи на рівні прем'єр-міністра про те, що буде скорочено або зліквідоване міністерство, яке я маю честь очолювати, немає. Я їх принаймні не чула.
І ось тут варто брати до уваги ефективність цих людей, які працюють у міністерствах, яких скорочують себто у ефірах, в медіа. Але це вже інша тема розмови. Зараз давайте повернемося до цифр, давайте повернемося до грошей, те, що ви анонсували перед цією прямою мовою.
Дивіться, коли ми говоримо про гроші, потрібно чітко зрозуміти, перше, а яка дійсно реальна заробітна плата в тому чи іншому відомстві? Чому? Як раніше відбувалося? Та, якщо, наприклад, в Рахунковій палаті було передбачено сімсот працівників, які мають працювати в Рахунковій палаті, та, на них виділялося фінансування. По факту працювало чотириста тридцять, там чотириста сорок, в залежності від року. Тобто більше ніж там двісті вакантних посад вони були. І кошти на цих працівників виділялися. Так, можливо, давайте почнемо з того, що перше, чесно скажемо, що в нас велика кількість вакантних посад. Їх автоматично має, вони автоматично мають бути скорочені. Та, якщо вони протягом року не набралися, півроку. Далі. Кошти, які вивільнені, вони мають бути направлені на інші речі.
Велика повага до Міністерства фінансів, які цього року запровадили систему грейдів, яка плюс-мінус вирівнює заробітну плату для одинакових категорій працівників. Що це означає? Це означає, що державний службовець в різних відомствах, який виконує одну і ту саму роботу, має отримувати приблизно одинаково. Коли сімдесят відсотків його основної зарплати, вона є фіксована, вона визначена, вона стабільна, а тридцять відсотків вона є додаткова, це преміальна частина. Як в нас раніше відбувалося? Маленькі зарплати, високі премії по шістсот відсотків, сімсот відсотків. Та може перестанемо обманювати?
Пане Вікторе, а
Тому, якщо...
так, ви просто паузи робите, ми думали, що це вже завершена думка.
Так, так, кажіть.
Давайте продовжіть, а тоді я поставлю своє запитання.
Тому перед тим, як говорити про скорочення міністерств, я би, от мені би цікаво було дві речі. Перше, які функції ми скорочуємо або віддаємо, що держава їх не має виконувати? Друге, який ефект, особливо в грошах, це дасть? Тому що скорочення міністерства – це означає, що люди, які там працюють, мають або перейти в інше міністерство, значить ефекту не буде ніякого, або навпаки ефект буде на бюджет, тому що люди мають невикористані відпустки, і їм за ці відпустки треба буде заплатити. А люди, які давно працюють в міністерствах, мають велику кількість відпусток. І, відповідно, сума буде величезна, тому не факт, що буде скорочення в видатках. Навпаки, от зараз в Рахункової палати буде проблема велика по грошах. Чому? Тому що п'ятнадцятого числа сім членів Рахункової палати, в них закінчуються їхні повноваження, і вони стають нелегітимними. Відповідно, після того, як Верховна Рада їх звільнить, їм треба виплатити кожному майже, ну, плюс-мінус там, по мільйону гривень невикористаної відпустки. Відповідно, це означає, що кошти, які мали бути направлені на виплату працівникам Рахункової палати зарплати, будуть виплачено членам, яких, ну, звільнять.
Попри це, давайте
Тому це проблема. Дві, дві речі. Перше, функції, які або скорочуємо взагалі, або віддаємо іншому міністерству, ефект по грошах.
ефект по грошах. Змоделюємо, що врешті держава колись та й зекономить. Чи є в нас зараз діючий механізм переадресації коштів? Тобто з однієї статті витрат переадресація на іншу статтю витрат.
Так, а є, коли ми говоримо про заробітну плату, то це виключно через зміни закону про державний бюджет.
Чи це...
Це має бути проголосовано Верховною Радою. Це стосовно заробітної плати. Якщо інші речі, та можуть бути інші механізми. Но в даному випадку це виключно зміни в закон про державний бюджет, який голосується в парламенті.
Пане Вікторе, зокрема, Денис Шмигаль, він зазначив, що працюють над створенням центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні адміністративні функції, а міністерства мають формувати політики. Чи добре ми розуміємо, що частину міністерств планують скоротити, однак центр уряду створити? Що, які функції центр уряду в такому випадку мав би виконувати? І наскільки доцільно це?
Я не знаю, ну дивіться. Не знаю, можу тільки гіпотетично догадуватися, що це мав би бути аналітичний е, орган, який формує аналітику для уряду. Тоді в мене питання інше. А роль секретаріату Кабінету міністрів тоді яка? Чи потрібно дублювати? Так, перше. Друге, в секретаріаті Кабінету міністрів і в ряду інших міністерств є механізм Офіс підтримки реформ. Дуже правильний механізм, який значно і сильно допомагає як уряду, так і іншим міністерствам. Питання, це дубляж чи що? Тому тут, напевно, слід ставити більше запитань для того, щоб можна було коментувати слова шановного прем'єр-міністра. Важко коментувати то, що ти не знаєш. Можна додумувати виключно, єдине незрозуміло, чи твої додумування будуть коректними.
Пане Вікторе, в будь-якому випадку ми аналізуємо і продовжуємо це робити, збираємо експертні думки і інформуємо про це українське суспільство, намагаємося. Вам сьогодні дякуємо за те, що ви доєднались до цієї розмови.